Проїдемо з дідуликом у магазик. В хаті змерзла, щоки палить. На дворі хоч і вітер, а тепліше, ніж у хаті. Чесне слово, я нарядилась по-теплому. О, платіжка валяється, ворота відкрились. Дорогенькі, осінь настала, холодно стало, будемо ніжки свої тримати у теплі. Переходимо по посиланню в магазин, обираємо свою модельку. Там є ціни під кожною моделькою, які розміри. У мене тут це, які модельки є, 39 розмір. Гляньте, які гарнюсінькі, м'якесенькі. Ой, тут так м'яко буде ступати. Ну, просто клас. Виробник Україна, фабрика Белста. Будете носити їх, поки і підошви не постираються. І це 100% правда. Дуже якісне взуття. Ну, дуже якісне. Є ось такі відкриті модельки. Ну, в магазині там кращий опис, кращий вибір. І ой, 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 не падайте. Ось такі. Теж тепленькі, м'якенькі, колір такий ніжно-рожевий, приємний. О, клас.
І останнє на рахунок самого інтерв'ю хірурга Юрченко і моє, як я така погана, можу виставляти це інтерв'ю, як я до нього пішла і так далі. Дуже важливо розуміти, що це інтерв'ю було знято до цих всіх перипетій хірургів, а людина, в якої немає жодної пластичної операції і наразі не планується. Тому добре робить він операції, не добре, це вже ми дізналися від Насті після того, як я знялася в цьому інтерв'ю. Коли ви перейдете, я даю вам посилання, дуже важливо, тому що навіть пішовши до нього, да, я також пішла за кошти, безкоштовно на інтерв'ю не хожу, я говорю про це кругом, і якби це моя ціна, когось влаштовує, когось не влаштовує. Я пішла, мене не купили рекламу, де я маю казати, який Юрченко топ-хірург. Я пішла і сказала: дівчата, не робіть операції, дівчата, не робіть собі груди ще до того, як Настя виставила, що ай-яй-яй, ну типу, що все вся медійка наша на інтерв'ю до нього, ну, всіх все влаштовували, мене також запросили, і мене також тоді відзняли разом зі всіма. Так склалося, так припалося, ну, мабуть, така доля, мені треба було десь з Настю ще раз пересіктись, так склалось, що виставили мене саме після конфлікту з Анастасією Скальницькою. І сьогодні я читаю ці погрози в свою сторону. Це при тому, дівчата, що я пішла і сказала на інтерв'ю, тобто Юрченко також знав, що я проти пластики. Я пішла і сказала: люди, не робіть, це дурниця, не нав'язуйте собі стандарти інстаграмні, ну нащо ви псуєте своє здоров'я? Це моє бачення, може воно теж неправдиве. Але мене не купили, щоб я змінила свою думку. Я туди пішла на подкасті поговорити з людьми.
Я не хочу бути трендом, яка лягає під ніж ради от цього інстаграмного двіжа. Не знаю.
Але уяви собі психологічне ставлення жінки там після родів, коли вона не відчуває себе жінкою.
Угу.
Да?
Угу.
І
А вона себе не відчуває жінкою чому? Тому що навкруги ходять отакими цицьками, і вона понімає, що її вісять.
тому що ні, тому що після вагітності, після годування груди втрачають об'єм.
100%. У мене висячі груди, я двох дітей відгодувала по 2 роки.
Так, але ти при цьому не комплексуєш, а уяви собі, що хтось навіть роздягнутись не може при чоловіку, тому що нема більше грудей.
Тому що чоловік бачить дівчат отаких.
Тому що вона сама себе бачить по-іншому, вона сама не впевнена.
Ні, сама.
Може, чоловіку байдуже, може, він її кохає за рожеві там якісь очі, наприклад, губи.
Та більшість чоловіків на консультаціях не підтримують цю операцію.
Так, да, 80% чоловіків проти.
Доброго дня всім. Сьогодні я пізня пташка. Я завжди пізня. Бо 2 години різниці, а сьогодні була у справах. Яна, зроби трошки тихіше, будь ласка. Купила 5 інжирів, 3 штуки, ну, коли 6 інжирів, 3 штуки, 2,80. Їздила ж по те, по що їздила. Взяла. Ян, розпакуємо, подивимося. Розпакуємо, подивимося. Так, а тоді ж зайшла собачкам по сердульки. Купила огірочків, бо дома нема зовсім. І таке на цій стороні набагато дешевше. Помідорчиків. Там 50, там 40 копійок, персиків інжирних, мандарин. Оце мандарини 2,29 кілограм. І отут якраз почти, по-моєму, кілограм. Кілограм чи трошки більше. Яблуко, грушу голду взяла і це я в польському 2 кг сердечок. Зараз поділю чесничину молоду. І взяла такі 4 штучки кров'яної ковбаси. Така лежить, виблискує, ну, а я не снідала і мені захотілося. А це ще взяла в посилку подружки, не знаю, що це. Вже перевела, це сардіна в оливковій олії. По 41 пенсу. Ну, по 41 копійці. Все, що я взяла. Працюємо. Взагалі-то я і тунця набрала. Це так. Вчора я на це не звернула уваги, бачу в оливковій олії. Вона рибку любить, хай спробує.
Історія. По-друге, ми разом працювали в садочку. Вона музкерівником, я завгоспом. Житомирщина, привіт. Багато разом пройшли, бо був такий момент, як знаєте, свинячий грип колись був такий, який це рік, дівчат, не пам'ятаю. І наша завідувачка, вона ж жінка голови сільської ради, нам сказала: ви на роботу не ходіть, а я буду вам ставити дні, і оці кошти, що ви отримаєте, віддасте мені. А тоді мені син привіз із Сум закон, що заклади тоді не працювали, і оплата повинна була бути. І я дівчатам це показала, всім, хто працював в садочку, кажу, в мене 0,9 ставки було завгоспа. А ви дивіться самі, в мене чоловік на заробітках, діти дорослі, і дівчата вирішили не давати цих коштів завідувачки. Ну і її чоловік, голова сільської ради, так як садочок був на бюджеті, мабуть, сільської ради, чи я не знаю, на чому там, він нас звільнив за статтею. І нас оце, знаєте, з'єднало. З'єднало, бо ми по судах ходили, доказували своє. От, і з'єднало наш колектив. Але певний період я попрацювала і пішла у бізнес дітей допомагати. Донька на той час відкрила салон в Сумах і пішла допомагати. І не знаю, через скільки там років, ну, отак ми, вона пішла з садочка, я пішла з садочка, отак спілкувались телефоном. Ну, може, там інколи бачились, інколи вони в гості приїздили. Потім, я коли помер чоловік, я поїхала в Суми. Через півроку перейшла жити у будинок кума. Жила вона там 7 років, поки поїхала в Польщу. Вийшло таке запалення, воду злито, а десь у трубі, ну, чи осталась вода, чи що там уже сталося, я не знаю. У мене душова не працює. Ну і ця подруга, дивани погниють, продай мені диван. Ну чого продай? Бери. Бери. Та я не рву душу. Просто давались два дивана, а забрато все. Все до шторок, до того. Коли я приїздила до неї два рази, це була осінь і весна, я була по 2 дні. Додому я не заїжджала, чесно вам скажу. На поминальну мене, от племінниця в мене є, не дасть збрехати. Просто ми з кладбища зразу поїхали. Мені важко. Мені важко. Відколи поїхала кума, будинок пустий, я туди не заїжджала. Ну, забрали ті два дивана чи три, і Бог з ним. А коли я вже цього разу поїхала, вони достроїли собі ванну і достроїли там душову, оце все, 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 все. І я бачу мій бойлер, бачу мою пральну машинку, я ж то додому не заїжджала. Ну, коротше, дівчат, не хочу я цього всього вже повторяти 100 разів. Люди зробили зі мною по-свинськи. Понімаєте? По-свинськи. Вони плюнули мені в душу. Так, вони мені повернули дивани, ті, що я дозволяла взяти. А те, що я не дозволяла, вони мені не повернули. Ось так.
І що саме образливо? Ладно, про все ж можна говорити, правда? Не блокируй, набери, і ми домовимось. Я просила вчора в прямому ефірі, мене дивились тростянчани. Сьогодні також підніму тему. Просто позвони, і ми обсудимо ситуацію. Я не хочу балакати з нею, я не хочу балакати з її чоловіком, з донькою, і то з одною, з молодшою, вона більш адекватна. І ми обсудимо ситуацію. Можливо, ви мені заплатите кошти, можливо, ви там, щоб не Аня заплатила. Да, то була її донька. Куди я купляла спирт. Ну, коротше, не хочу цього всього, все вже хватить, не хочу, мені, чесно, боляче. От. І що я хотіла сказати? І от я кажу, чого нема діалога? Чого моя подруга, яка получає 2800 пенсії, платить за доставку газу? Вона мені каже: Лен, я заплатила до лютого. Так, це небагато, 54 гривня, це небагато. Мало того, що ми не користуємося газом. Ми тільки за доставку. Але для неї це кошти 2800 пенсії. Треба купити дров, треба купити, чого вона має платити, а та має всім користуватися. Ну чого? Якщо людина все, зачерпнула тебе в своєму житті, ти мене, я тебе, я тобі, ти мені, верни все, що було. Ну, люди цього не розуміють. Люди ще не розуміють, що закон на моїй стороні. Бралося без мене. Повторюю, мене там не було. Шафа через вікно витяг. Це називається просто крадіжка. Крадіжка. Не знаю. В неї є своя причудова пральна машинка. Ну, хочеться ще одну поставити у ванну. Килим, наче привезли тільки один. А де інший? А інший у доньки у квартирі в Тростянці. Вона зніма квартиру, і в неї в Тростянці килим. Так що, дівчата, це така історія. Вкратце розказала. Можливо, і мародьорство, а тепер у мене в будинку живуть, скажімо так, переселенці. Переселенці, в яких нема де жити. І от мені конче потрібні ті речі, які вона взяла без мого дозволу. Всі ходимо під Богом, да, всі ходимо, але ми не всі розуміємо, що... Я знаю, що за це є стаття. В мене є в Інстаграм підписниця, вона в Польщі, вона сама юрист. Вона мені порадить, що робити, хоч в мене є знайомий адвокат. Просто люди не розуміють. Я зараз плачу адвокату 5 тисяч. Він подає до суду і ходить за мене на суд, відстоює мої права. А їх будуть дергати кожного дня. І ще заставлять заплатити і за адвоката, і за моральну шкоду. Не тільки матеріальну, а й за моральну. Тому, ну я не знаю, навіщо це треба людям.
Так, я розумію, ну все одно ж ніхто не давав право брати. Я зрозуміла, що вода була злита неправильно, можливо, і щось там таке трапилось. Ну, коротше, що вже трапилось, те трапилось. Все можна зремонтувати. Ну, ніхто його робити не буде, бо це не дешево. Але все одно повинно все стояти на місці. Я не дозволяла, не дозволяю і не дозволю обтирати об мене ноги. Уже мені хватить. Хватить будь ослом, на якому всі їздять. Мені вже це надоїло, чесно, надоїло. Я завжди допомагаю. Деякі збори на ЗСУ. От сьогодні мені одна пише, знову ж таки, про московську мову, якою давав інтерв'ю мій син. Я такої мови не знаю. Я знаю російську, і це не мова Путіна, і не мова росіян. Це мова деяких українців. Мій син виріс у Сумській області. У нас більше суржика запозиченого. У нас кордону 560 кілометрів з Росією. Я не расист, я не ділю людей на мови і на віри. Сама вчу, досконалюю українську мову. Син говорив на тій мові, на якій йому зручно, тому що він працює дуже давно. З 2007 року в нього бізнес. І будучи в Києві, в Сумах всі розмовляли на російській. Будучи в Києві, всі розмовляли на російській. Це вже коли з 22-го року ми переходимо на мову. От. А тут він вчить англійську. Він знав українську недосконало, так як я. Я вчу, я чесно, я вдосконалюю наскільки українську, щоб гарно розмовляти. Вона мені подобається. Тому от почалися ці придирки. Пише вона мені сьогодні: ваш син поїхав завдяки Україні, попав в Лондон. У мого сина була віза відкрита ще до війни. От, не спонсорська. Мій син тут не лежить на дивані. Мій син тут працює, заробляє і кормить всю сім'ю і 4 собачки. Він ні в кого нічого не просить. І ми всі, вся наша родина працюємо, платимо налоги державі Англія. 40% від бізнесу. Ви знаєте, як держава Велика Британія допомагає Україні. І ще більше того, ми донатимо. І я не повинна відчитуватися і вам показувати грамоти, які получав мій син там через консульство чи через щось. Я не буду цього робити, тому що я не повинна це робити. Вірите ви чи не вірите. Деякі і на Яну підписана, ще на твою другу, на мою сторінку підписана, то, що я резервну робила для прямого ефіра. Але я туди написала, вона не відповідає. Я на тебе підписана, тебе не заблокувала. Ну, на тебе може бути підписана, але на Осадчу заблокувала. І діти заблокували, і до чого ця дівчинка, що я їй букет квітів троянд купила, як зараз пам'ятаю, це не в образу сказано, і це просто сказано, що вона мені сказала, мені такого букета ніхто в житті не дарував, 25 троянд. От. І вона мене перша ж заблокувала. Як же швидко забути добро, ви розумієте?
А, підписана на тебе. Ну, вона, можливо, якісь рецепти черпає, хай дивиться. Я ж їй тістоміс на 45 років подарила, з Лондона прислала тістоміс. От, тому отак, отакі повідомлення ще прилітають. Я не знаю. Оці хлопці, що зараз 23 роки виїжджають. І я взагалі не знаю, що робиться внутрі країни. Чого так все? Ми ж багато чого не знаємо і не розуміємо. І вона мені там прям таку петицію, московська мова. Я дивлюсь Аллу Борисівну Пугачову з задоволенням, я слухаю її пісні, я дивлюсь Максима Галкіна, вони розмовляють російською. Є ж люди, які за Україну, але розмовляють російською. Є багато російськомовних українців, Маріуполь, Харків, так що це не українці? І яка це московська мова? Що це за, ну, дякувати Богу, я зараз живу в вільній державі. Тут багато мов, багато вір, і ніхто нікого за це не нема цих репресій. Що це за репресії такі? Я як блогер, я учу, вчу, вчу, вчу. Ви просто не повірите, як я її вчу. В мої 60 років я її наскільки вдосконалюю, бо я жила, в мене мама русская, в мене дедушка по папиній лінії русский, а жили на території України, того що в нас багато сіл російських, ну, так на них кажуть, кацапські села на території України, які межуються з Росією. То що, заблокуй, будь ласка, Лен, за підтримку просто велике дякую. Я тебе обожнюю. Альона теж заблокувала дівчат. Я величезне дякую, чесно. Вона мене заблокувала, вона, ну, діалога нема, зрозумійте правильно, діалога нема. Ну так, цього разу в мене були подарунки скромні, я не могла багато дати. Ну, щось я там, можливо, чимсь її там так дуже вже образила, але ж зрозумійте, це не привід не віддавати речі. Була підписана, відписалась, мабуть, да-да-да, була підписана. Всі мої подруги, Лен, щоб ти розуміла, Лена, Осадча, всіх вона поблокувала. Ну, розказую, ви не стрес, ви ж, мені тростянець потрібен, дівчатка, ви ж мені нічим. Взагалі, можливо, є юристи, більш кваліфіковані. У мене є Оксана, один юрист, вона живе в Польщі. На дозвіл на приєднання. Ні, зараз гляну. Мабуть, заблокувала, думаю.